Усе для діток. Нову гуманітарну допомогу отримав Івано-Франківський обласний перинатальний центр. Тут і дитяче харчування, і засоби гігієни, підгузки, одяг та багато іншого. Її надали міжнародні партнери з Іспанії та благодійні організації з України. Усю отриману допомогу уже використовують у медзакладі.
Нам вдалося привезти і передати на перинатальний центр міста Івано-Франківська велику благодійну допомогу у вигляді підгузників, дитячого харчування, лікарства, харчів, особистої гігієни, засобів для того, щоб ці новонароджені дітки, які народжуються в ці страшні для української історії дні, відчули підтримку, допомогу, розраду і пораду.
У нас є багато жінок, які переселенці. Ми без сумніву стараємося, що не тільки надавати професійну допомогу в плані народження дитини, але стараємося, якщо є можливість, допомагати всім можливими засобами. Тобто ми допомагаємо харчуванням, засобами гігієни, і памперсами. І без сумніву дані, дана співпраця нам без сумніву необхідна, не скільки нам необхідна, скільки нашим пацієнтам.